Аліна Гросу зібрала свої торби в клітку і поїхала на заробітки в Лос-Анджелес. Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми говоритимемо про співачку, далеко не останню співачку в українському шоу-бізнесі, про яку я вже неодноразово знімав відео, зокрема про її розлучення з російським актором і попереднім теж російським. Тому приготуйтеся. Поїхали! Що ж, зараз хочу відмітити, що ЗМІ активно піарять, пишуть, продовжують писати про Аліну Гросу. Мовляв, як вона поїхала в Лос-Анджелес, вона виправдовує свій від'їзд тим, мовляв, що вона буде вдосконалювати свою акторську кар'єру, звичайно ж вокальну, і тим не менше вона не хоче втрачати частку українського ринку, тому що російський ринок в неї вже відпав остаточно. Тим не менш, вона робила спроби підкорити цей айсберг, цю вершину російської естради всіми правдами і неправдами. Вона і знімалась в серіалах, вона виступала навіть з Григорієм Лепсом, алкоголіком, який недавно напав на людину. Я не знаю, хто там, з якої сторони правда, але все рівно битись і копатись для зірки такої величини, люди добрі. В самому центрі це все зняли на відео. Тобто, все-таки, як-не-як, вона якось намагалася всидіти навіть однією дупонькою не на двох стільцях, вона от якось, знаєте, намагалася на всіх 12 стільцях, які є. Тобто, вона і в Україні знімалась в серіалах, і в Росії знімалася. Вона випускала пісні, записувала їх, і вони паралельно йшли. Вона пробувала щось робити під російський ринок, про якісь кеди, якісь там було багато тіла, багато сексу. І паралельно вона це закидала українцям на М1, щоб українці це хавали. Хавали, ну, тому що це точно культурою не назвеш. Це культурою не назвеш. І як от зараз, вибачте, будь ласка, просто Найки, о, 4 роки тому, 4 мільйони. І от, знаєте, тобто, потім був такий період, коли вона вже в Україні осіла, почала зніматися в Україні, в Росії в неї нічого не вийшло, ну, окрім того, що вона отримала цей диплом, але тим не менше нічого такого, тобто імені якось її Росія не прийняла. Чи занадто проста, чи не було що запропонувати, чи занадто молода.
І я вам скажу дарма. От хто там продюсер, чи це рішення Аліни Гросу, дарма вона поїхала з України. Тому що від початку нульових «Бджілка», «Ой, рушник, рушничок» співали всі. Потім вже так пішли 2005-2006. Вона почала співати на 19-му етажі «Мы целовались с тобой уже». Тоже всі підспівували. Потім почалась така середина 2000-х, 2010-й, коли вийшов в неї альбом ліричний, Бадой зняв для неї кліпи, тоже «Мелом на асфальті», траля-ля. Тоже цікаво, тоже люди знали, підспівали. Потім вона вибрала Росію, вона вилетіла з пам'яті українців, вона закидала нам ці пісеньки, знаєте, ніби якусь я вам послугу українці роблю, беріть пісню. І, власне, воно і зараз так виглядає, тому що коли почалась війна, свят, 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 Аліна Гросу раптом згадала: боже мій, та в мене пісень українською майже немає, там на початку 2000-х, і 3 роки тому вона випустила пісню «Семіріада». Не буду брехати, чи Семіріада, чи як, чи Міріада, о. 2,4 мільйони переглядів. Ну там такий дивний саунд, що вона якось по радіо я її ніколи не чув, хоча я радіо дуже, дуже багато чую. І вона почала записувати пісня «Кохала», пісня «Лужок», яку написав Рибчинський. <coughs> Потім знову. А зараз, як ця зима. Зараз. Зима. Тобто вона якісь всі різні стилі почала. Ой, Боже, який самотня зима, та? І вона навіть написала текст дуже хороший. Такий, от реально, оцей текст про війну, про те, що ми переживаємо. <coughs> Вибачте, я мушу кашляти, бо хворий, але все рівно записую. Самотня зима. Зараз я вам зачитаю трішечки тексту. Дивіться, наскільки він характеризує кожного з нас, українців. Падав білий сніг, танув на вустах, а мені так холодно в чужих містах. Вперше Новий рік без твоїх очей. Тобто тут і люди, які втратили близьких, жінки, які чекають своїх солдатів. <coughs> Вперше Новий рік там, де нас нема, люди, які покинули домівки. Я більше не рахую днів, в моєму серці зимно. Це якраз ми, українці, які вже не рахуємо днів, тому що реально рік війни. Ми думали, це за пару днів, 2-3 тижні, 2-3 тижні. <coughs> Вибачте, будь ласка, що я кашлюю. Ліхтарі зимові світять та не гріють нас. Вона Зрозуміла, що ні там, ні сям, і вирушила до Америки. Цим самим, мабуть, Аліна Гросу хоче остаточно втратити зв'язок з Україною. І скоро вона буде, знаєте, от закінчиться війна, ми переможемо, і вона приїде і буде так говорити, як Міка Ньютон трошки, і буде говорити. Міка Ньютон стала дуже лицемірною, така як ці американці, так, хі-хі, хай, ар. Хто там ще поїхав? Ну, напевно, з останніх так зірок Міка Ньютон, яка взагалі забила на українського слухача, хоча вона говорила, що запити на концерти поступають з України, вона могла заробляти, вона могла давати концерти, записувати принаймні одну пісню, але їй це все не цікаво, і вона зараз, Міка Ньютон, я б навіть сказав, якось в статусі емігрантства, заробітчанства, не знаю, ну, жити, тобто все-таки вона щось вибудовувала цю кар'єру співачки, вона її хотіла, і отак взяти все закинути на піку слави, це дуже дивно. Забити на все. Хоча вона знайшла любов. <coughs> Досить гавкати, досить кашляти. І те ж саме чекає на Аліну Гросу, якщо вона не отямиться. Зараз Джері Хейл поїхала, хоча Джері Хейл записує. Але ви знаєте, український глядач, він любить, коли зірка поруч, коли він її може десь зустріти, коли вона завжди на вустах, коли пишуть, коли вона на тому концерті засвітилась, на цьому, там, сям. А не отак десь, як з барського плеча приїхала, приземлилась літаком з Америки раз в рік, на червоній доріжці ручкою помахала і полетіла назад в Америку. Тим паче, ви знаєте, Аліні Гросу, їй зараз десь 27-28, це вже такий вік, коли отримати американський акцент, вона в неї і українською дуже такий акцент, дуже такий зросійщений, та? Але отримати американський акцент все-таки важкувато. Ну, поїхати в Америку можна і на якісь курси. Хоча, ви знаєте, всі ці курси – це трата грошей і це бізнес. Тому що талант, якщо він є, апріорі, ти просто, знімаючись, його вдосконалюєш. Не потрібно тобі якихось курсів. Ти можеш піти взяти курси дикторства, ти можеш брати час від часу в паузах між фільмами або на тому знімальному майданчику якраз такі настанови режисерські, як тобі краще робити.
Але, очевидно, Аліна Гросу захотіла, сліпо захотіла стати актрисою, і вона взагалі не бачить, які їй ролі дають, тому що в серіалах їй завжди дають ролі якоїсь такої любовниці, якоїсь такої вже жіночки років 30, яка одинока чи розлучена, чи там хоче когось розлучити. Ну, такі мильні російські опери. В великому кіно чи в якомусь шедеврі поки їй ще не дав український кінематограф показати свої таланти. І хотілося б побачити цю Аліну Гросу без цих нарядів. Хотілося б побачити її без цих шевелюр, без макіяжу, а просто покажіть нам Аліну Гросу справжню. Ота, як це зробив Алан Бадоєв, коли знімав її ці кліпи «Мелом на асфальті», крейдою по асфальту, де така тихенька-тихенька музика, спокійна, чорно-білий кліп, він їй декілька кліпів зняв. І це реально от було мистецтво. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь. Щасливо!